Так, і ви зрозуміли, ми їхали, їхали і трішки зголодніли. І зайшли куди? Куди зайшли? На Shell, на хот-дог французький, з сосисочкою. Хочеться заїсти вже. Так, беремо. Де мій кошелёк? В сумці? Може, в багажнику, ні? Тут, боже, у нас тут є все, що тільки забажаєш. Сумки, коні, лосі. Обожаю французькі хот-доги на Shell. Мужик так окна миє. Міг би і мені помити. Ха! Шукаю в маршрутці. Все, megyek, megyek. Ой, вже прошу тебе, я вже голодний. Вже я исчезаю. Egészségedre. Їсти, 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 їсти. Тут можеш їсти, але я буду на вулиці їсти, щамкати. Ти щось будеш пити? Так, ну беремо малину. Новинка, кстати, Фанта малинушка, зеро. Але це зеро, не біда, ну добре. А я возьму таку зеро з лаймом, блядь, ось сюди вже. Ну все, підемо на хот-доги. Буріто фу-фу-фу. А сосисочки де? Тут що, нема сосисок? Є курка, але ж вона синя якась, як моє життя. Ой, а де це? Що, нема сосисок? Кута женщина. О, там сосисочки.
Meg két üdítő.
Упала. Хочу їсти вже. Такий маленький. 20 грам. І поїхав далі. Чекаємо.
До речі, на Shell, на заправці можете купити собі вінетку, проїзд на європейські країни далі, оплатити дорогу. Будь ласка, на легкову. Легкова, легкова буде. На Угорщину, щоб ви їхали автобаном Д1 або Д2. Маєте заплатити скільки? 10 тисяч? На рік? На місяць. На місяць 10 тисяч 710 форінтів, щоб ви могли їздити платними дорогами в Угорщині. Тому, будь ласка, не дякуйте. О, який там соус. Я хочу соус вже заїсти. Дуже крута тут атмосфера. О, кстати, вийшла новинка, я вам забув сказати. До футболу із сіллю фірми Могі. Так що, хто хоче дивитися кіносеанс, боже, Мартінясті по скільки, по 100 тисяч доларів на шелці. Дуже дорого. В общем, атмосфера дуже тут крута. Я знайшов свій знак зодіака. Така твариночка гарненька, така бі, бі, бі. Боже. Це чилі. Сосиска чилі. І соус теж чилі. А ти що, собі один взяла лиш? Можливо, я лошадь буду їсти два.
Це лошадь, а в мене бабета.
Таке дуже смачненьке. Дуже, дуже смачний. У Франції не був, так от і з'їм французький хот-дог. Відчуваю я Францію. Я собі два взяв, бо я голодна тайстра. Всім гарного вечора. І не їжте вечором. Це шкідливо. Ось така вам на вечеру така смайлик такий, лиш треба знайти десь. Отак десь, навірно, отакий смайлик. Гам-гам-гам-гам. Все, ми поїхали далі. Обирайте хот-доги тільки на Shell.